Всім доброго дня! Пропоную вам сьогодні послухати вірш українського видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати" і вивчити за допомогою мнемотаблиці уривок з цього вірша. У нас в садочку буде проходити конкурс до Дня читців української народної творчості Тараса Григоровича Шевченка. Ви також можете вивчити цей уривок вірша, зняти на відео, як ви розповідаєте, і стати учасником конкурсу. Отже, давайте послухаємо повністю вірш. Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ось такий чудовий вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Я вам пропоную вивчити коротенький уривок з цього вірша за допомогою мнемотаблиці. Давайте розглянемо мнемотаблицю і скажемо, які ж малюнки, зображення ми на ній бачимо і за допомогою яких ми будемо розучувати уривок цього вірша. В першому куточку аркуша паперу, в першому квадратику ми бачимо зображення вишневих дерев. В другому куточку квадратику ми бачимо зображення хати. В третьому квадратику ми бачимо зображення дерев вишневих та хрущів. В четвертому квадратику ми бачимо зображення плугатарів та з плугами їх. В п'ятому квадратику ми бачимо зображення спів дівчаток, а в шостому квадратику ми бачимо матерів та вечерю. Отже, давайте зараз спробуємо вивчити, розучити на пам'ять уривок із цього вірша. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось такий коротенький уривочок я пропоную вам вивчити за допомогою мнемотаблиці. Можете приступати до виконання цього завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Всім гарного дня. До побачення!